До двадцять третього грудня наметам стояти. Поточного тижня розгортання пунктів обігріву в достатній кількості в кожному куточку країни, де є потреба, повинно бути завершене. За це відповідають керівники оперативних штабів і місцевих органів влади, заявив Микола Азаров дев'ятнадцятого грудня на засіданні Кабміну. Ми зустрілися з чоловіком, котрий власними зусиллями намагається допомогти безхатченкам.
Я, ну, мені шкода тих людей, які не мають своїх будинків, не має їм де жити, особливо взимку їм важко. І деяких з них я знаю, я їм почав радити звернутися до того цілодобового пункту обігріву та харчування населення. І е, після того я зрозумів, що цей пункт не функціонує, як він повинен би був функціонувати. В минулому році стояло три намети, і в трьох наметах е, на постійному проживанні перебувало, значить, на постійному перебуванні знаходилося сімдесят безхатченків, а зараз, е, зараз там всього чотири ліжка.
Прем'єр наголосив, в достатній кількості. Хто ж вирішує, скільки наметів достатньо для Житомира?
На сьогоднішній день у нас такої потреби і необхідності в цьому немає. Тому ці два намети, які встановлені по вулиці Бердичівській, сто тринадцять і по вулиці Щорса, вони забезпечують на сьогоднішній день потребу, яка є. Но як тільки виникне потреба, і ми побачимо, що кількість людей, які потребують захисту від морозів, які потребують підтримки, буде збільшувати, зростати, негайно будуть вжиті заходи для того, щоб ще встановити додаткові намети.
Виникає питання, скільки ж безпритульних у нашому місті і чи вистачить двох наметів для їхнього обігріву? Віднайти точні дані справа не з легких, адже безхатченків ніде не реєструють і перепис не проводять.
Як ви думаєте, скільки безпритульних у нас в Житомирі?
Ой, много.
Ну, а приблизно таку цифру можете назвати?
Ну, наверное, двести где-то человек есть.
Мабуть, десь сотня, сто.
Ну, мабуть, більше ста.
Я так вважаю, що на тисячі, може навіть.
Тисяч п'ять.
На сьогодні в Житомирі функціонує два пункти обігріву, які можуть забезпечити ночівлею до десяти безпритульних. За їхніми словами, гарячих обідів не провозять вже два тижні.
Вообще привозили, сейчас в последнее время нет.
Привозили вообще это в прошлом году или вы имеете
Нет, вот где-то недели две назад.
Ага.
А так они круглый год кормят.
Круглый год?
Да.
А где вот круглый год? Палаток нет?
Нет, палаток нет, вот там, столы.
там Столовые, столы,
Ага, столовые.
Привозят сюда и раздают пищу.
Это Красный Крест?
Нет, это от Сахневича.
Нет,
Хто має подбати про харчі та теплий одяг для безхатченків, ми вирішили запитати у директора міського центру обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян, який протягом вісьми років займався цим питанням.
Но ми в цьому році не задіяли своїх працівників, так як справою зайнялися в цьому році зовсім інші люди. А зараз займається управління соцзахистом. Поки ми возимо сухе харчування, да, мівіни, там консерви різні, різні те саме чаї, масло, от таке все підвозимо.
Здавалося б, що складного у тому, аби дати вказівки відповідальним чиновникам і розставити по місту намети для обігріву, розклеїти оголошення в місцях скупчення безхатьків і налагодити поставки їжі. Але ж ні, скидається на те, що цієї зими місцева влада знову хоче влаштувати безпритульним щось на кшталт реаліті-шоу «Останній герой». Євген Єсаулов, Юлія Чепюк для Житомир.інфо.